Отже, четвертий день у нас у Hamster Kombat. Результати у нас ось такі. Рівень вже у нас Epic. Накопичено монет вісімдесят сім тисяч, але це не важливо, бо найважливіше це саме профіт за годину. Написано двісті сімдесят п'ять тисяч. А, значить, за наші накопичені монети, за вісімдесят вісім тисяч. Що ми можемо купити? А, чекайте, спочатку давайте натапаємо, заберемо всю енергію. Тепер за наші накопичені монети ми можемо купити карточку. Ось Margin Trading тридцять. Оця ось карточка, вона зараз найвигідніша. Якщо порахувати, то час повернення буде складати приблизно вісімдесят п'ять годин. Це чотири дні. Отже, ми купляємо, підвищуємо свій профіт майже на тисячу. От. Тепер у нас двісті сімдесят шість тисяч за годину. Значить, хто ще не підключився, підключайтесь, якщо колись там пропустили Notcoin, це аналог. Скоро буде лістинг, нам повідомляють розробники. Тому під, під'єднуйтесь до нас. Посилання знаходиться в моєму телеграмі. Телеграм в шапці профілю. В телеграмі там є закріплено повідомлення в нашій, у моїй групі. Там я також розповідаю про те, як вигідно купляти картки, повідомляю, коли виходять нові картки, а також інші різні лайфхаки, як швидко прокачати хом'яка. Отже, під'єднуйтесь.